Вітаю вас з Миколаївщини. Я Олександра Дєушева, студентка Миколаївського університету розвитку людини спеціальності спеціальна освіта. Презентую вам колекцію своїх ляльок-мотанок, які виготовляю сама і навчаю цьому своїх дітей.
Українська земля багата традиціями і віруваннями, тому в побуті народу і донині зберіглося багато речей, які були для наших предків оберегами. Про українські рушники та вишиванки знають всюди, і в Україні, і далеко за її межами. А от про ляльку-мотанку інколи не знають нічого. Традиції створення таких ляльок збереглися та відроджуються. Мотанки – давні народні обереги українців. Такі ляльки уособлюють собою єднання сімейних зв'язків поколінь. В одязі ляльок-мотанок всі елементи символічні. Ми впевнені, що наші ляльки-обереги несуть в собі позитивну енергетику, тому що у кожній з них вкладено частку душі і єдине сокровенне бажання перемоги нашої рідної України.